Белла Італія! Вітаю на каналі SuperMegaFifa. FIFA International Soccer, матч перший, Італія проти Данії. Два гіганти Європи, Сквадра Адзурра проти датських вікінгів. Очікували три нуль, отримали драму. Чотири голи, дублі, камбек на вісімдесят другий. Це не футбол, це опера Верді. Готові до Голландії в стилі дев'яносто третього. Таблиця перед битвою, всі по нулях. Ставки Італія шістдесят п'ять відсотків. Почнемо з вибуху. Третя хвилина, Роберто Фаваро. Один дотик, бам, один нуль. Італія стартує як Феррарі. Тридцять четверта, Вейн Дюгей, контратака вікінгів, удар, один один. Тридцять шоста, дубль Дюгея, дві хвилини різниці, один два. Данці перевертають як Лаудруп по дев'яносто другому. Італія в шоці, як після пенальті на чемпіонаті світу в дев'яносто четвертому.
вісімдесят друга хвилина, Фаваро дублює, камбек з могили, красивий пас, два два, стадіон Сан-Сіро вибухає, Форза Італія, нічия гідна Оскара. Неймовірна нічия, таблиця Італія-Данія по одному очку, Австрія-Австралія наступні жертви. Бомбардири Фаваро Дюгей по два, дубльні брати, Фаваро італійський Баджо, Дюгей датський Бреельсе. Група B стартувала з бах, чотири голи, дублі, вісімдесят друга драма як серіал FIFA. Наступний матч Австрія-Австралія, кенгуру чи вальси. Прогнозуй, Данія перша чи Італія розчавить. Лайк, якщо любиш ретро-оперу, підписка плюс дзвіночок, група B буде війною. Па-па!